Хочу поділитись словом, який дав Господь мені розказати за Його милість і за Його любов в моєму житті. І може це буде комусь підкріплення для душі, для тіла, тому що великі та чудні діла Господні. Колись одна людина сказала мені одне місто з Біблії. Це місто таке: не віддавайся гріху і не будь безумним. Навіщо тобі помирати не у свій час? Ви знаєте, я був великий грішник. Я жив без Бога, я не почитав Бога, не Його заповіді. Знав, що Він є, але думав, що так можна жити. І був великий грішник. Але Господь мене, грішника такого, знайшов та запропонував мені спасіння. Через людей Він мене знайшов і запропонував спасіння, запропонував вихід з тих обставин, які в мене були в моєму житті. Коли я прийняв Ісуса своїм Господом та Спасителем, то Він мене простив, очистив, омив кров'ю своєю на Голгофі та освятив мене. Але до того, як Він мене освятив і до того, як я Його прийняв, живучи в гріхах, будучи грішною людиною, мене перед вами стоїть людина, яку дьявол сатана п'ять разів виносив вирок повинен смерті. П'ять разів за свої сорок два роки я міг розпрощатись з життям в буквальному смислі слова. Більше не жити і не було б мене на цій землі. Коли я грішив, були різні життєві ситуації, де мене могли вбити, де мене могли просто десь забути, мог замерзти на морозі. І я хочу розповісти одну із п'яти таких моїх свідоцтв. Це було е, в, те, в той період мого життя, коли я чув про Бога, що Він є, але хотів жити своїм життям. І в мене були друзі, алкоголіки, наркомани. І я серед них так дуже себе добре почував, тому що я теж там різні такі речі полюбляв, розслабитись так далі в миру.
І крутився в цьому колі таких людей. І одного часу ми приїхали до одного, до однієї людини, до одного хлопця. В нього були батьки такі заможні, більш-менш, але вони були у від'їзді, і ми в нього там на хаті почали гуляти. Хто що там робив, всі ці погані речі, хто алкоголь, хто що приймав. І ми так там були, мабуть, двоє суток, я не, я не, не помню. Ми добряче гуляли так. І случило, так сталося, що після того, як ми прокинулись, там ближче до обіду ми там знову прийняли те, що не треба було <laughs> приймати, і хто алкоголь, хто що. І я вже був задурманений, я встав, чомусь побіг по хаті і перекинувся через диван і відключився. Ті друзі, чотири чоловіка, які були зі мною там на тій хаті, то вони подумали так, що я просплюсь, прийду в себе і все. Але пройшов час, там десять, двадцять, тридцять, година, а я лежу. Вони підійшли до мене, і що далі е, сталося? Вони підійшли до мене, а в мене пульсу не було. І один з них каже, і що, що було? Я відключився, потім прийшов в себе, але я був як людина з закритими очима, розумієте? Отам, на тій хаті, серед того алкоголю там і е, всього іншого, я, я розумів, що я лежу, я розумів, що я не можу очі відкрити, але я все чув. Я все чув, що вони казали, а тіло моє було паралізоване, мабуть, і душа, і дух мій був паралізований. Тому що я не мог не пошевелити руками, нічого. Я лежав, як в могилі, з закритими очима, отак, і слухав, що вони кажуть. І що вони кажуть? Кажуть, в нього пульсу нема. Він помер. Він здох, один каже, слухай, він здох, в тебе трупак тут вдома. І вони починають що робити? Вже й зеркало підносили до, до рота, щоб якщо пар є, один каже, давай піднесемо, може пульс не чує. Нема, нема пара на зеркалі, все, труп лежить. Я думаю, як я труп лежу? Я живий, я трезвий, я не, не під наркотиками, я ну, якось отрезвів, я, от така ситуація. О, я думаю, як я труп? Я не труп, я ж вас чую, я і хочу повернути рукою, щось сказати, а не можу, лежу отак в темряві. І потім на протязі вони години рішали, що зі мною робити.
Цей хазяїн цього дому каже, слухай, приїдуть скоро батьки, нащо мені тут труп, поліція приїде. Ну, а він як залежний теж каже, нащо мені це треба? Треба його кудись дівати, цього Давида звідси. І <clears throat> вони почали рішати. Рішили так, що мене треба вивозити до Дніпра і вкинути цей труп в Дніпро, щоб мене не знайшли і щоб до них питань не було. Вони мене не вбивали, нічого. Ну, отак от, ну, один каже, в нього, мабуть, передоз, чи що, або, ну, все, нема людини. Визвали вони <clears throat> ще одного товариша, зателефонували, каже, бери свій бус, тільки такий критий, що як хліб возять, закритий він. О. Каже, тут людині погано, треба допомогти. О, але візьми закритий бус. Він приїхав, я чую, що він приїхав, загнав машину, заходить е, до хати. Каже, так це ж труп, каже, нащо ви мене визвали? Каже, треба його вивезти, цей труп звідси. Я вже говорю, Господи, куди? Я ж чув їхню розмову, що треба в Дніпро вивезти. Каже, я на таке не піду. Та як не піду, та давай, та п'яте десяте. Коротше, вони його вмовили. Беруть мене, витягують це тіло з будівлі, з дому, грузять мене в, це, в цю машину, в цей закритий бус. І я чую, що мене підняли в темряві і як дрова отак, гуп, закинули туди. Я там лежу. І вони кажуть, так, веземо туди, туди, шлях собі пророблюють, щоб не поліція не, не, не зупинила, нічого. А я це все слухаю. І тут мій е, один знайомий, я його давно, того хлопця, знав, ми з ним колись навчались в училищі. О, і він каже, слухайте, каже, ну нельзя так, ну як це так? Ну, навіть якщо він труп кидати, його будуть шукати. Ну, ну і що, не знайдуть. Що ти йому то почали, що ти ото, боїшся чи що? Ми всі в місті були, отут трупак, від нього треба звільнятись від цього трупа. Ти хочеш сісти? Ні, не хочу. Так все, мовчи. Але він все-таки, я говорю, Господи, дай тому чоловікові, тому Саші щось сказати, тому що, ну, я розумію, що все. Ну, вони мене вкинуть, вивезуть в Дніпро, викинуть, я там утоплюсь. О. Але нічого не можу поробити. І він каже, слухайте, дивіться, ми з ним курали, куролесили там по кафе, по посілку, нас там бачили, там бачили. О. Е, в, в, в будь-якому розкладі, каже, будуть його шукати. Батько його буде, брат його шукати, поліцію будуть писати. Будуть, е, поліція буде проходити бари, ресторани, де, де, де вони там, е, такі точки, де притони будуть обходити. І по-любому вийдуть на нас, тому що це, ну, ми три дні куролесили, і що, ну як це не? І вони подумали, да. Каже, давайте краще ми його викинемо десь біля школи, а батьки знайдуть та хоч поховають. Мені аж легше на душі стало.
Думаю, що далі буде? Завели машину, і вони все-таки согласились з ним, кажуть, да, дійсно. Ну. І завели машину, повезли мене. Повезли мене уже не топити, а просто викинути тіло, щоб мене потім батьки знайшли і поховали. Потім е, через, я е, відключився, не знаю як чому, я прийшов е, до тями, коли е, відкрив очі, я був біля тієї школи, коли, куди я чув, що мене вивозили. О, там, е, каже, в рози кинемо, там такі кущі, великий роз там. О, і біля мене е, швидка допомога, зробили укол, там якийсь гарячий, що запустилось, там щось, ну, я прийшов до життя. І я тоді, ну, як одержимий вискочив, мені укол зробили, я підірвався, побіжав, пробіжав там тридцять метрів, упав опять без, без сознання. О, і мене відвезли в лікарню, і я там відходив, як кажуть. І отак от мене, так от, така була в мене ситуація в житті, коли я, е, сатана зробив свій вирок. Ти грішиш, ти не хочеш жити з Богом, ти не хочеш жити, як Бог каже, то він повинен смерти, умерти. Але у Бога другі були плани на мене. По милості він помилував. Не за що, не за що він мене помилував. Помилував, спас ще кучу разів до цього і потім, після того, після того ще було таке, що я був на грані життя та смерті. Але чому я розказую цю ситуацію? Коли, знаючи Бога, хоч щось чув про нього, але людина віддається гріху, то це дуже небезпечно. Можна в прямому смислі слова померти. Не віддавайся гріху і не будь безумним. Навіщо тобі помирати не у свій час? Тому, дякуючи Богу, я живий, дякуючи Богу, я стою тут і розказую про своє життя, те, що зі мною сотворив Господь і як Він помилував мене. Ви знаєте, <clears throat> написано, кара за гріх – це смерть. Не віддавайся гріху. А як, от я розказав, я там алкоголь випивав, там бувало балувався наркотиками, да? А як я можу, будучи віруючим, віддаватись гріху? Матюкатись. Ну, це як я над проповіддю розмірковував і думаю, щас я Богом спасенна людина. А можу чи я, будучи спасенною людиною, віддаватись гріху? Та, звісно, можу. Можна матюкатись, можна блудити, можна брехати, можна все, віддаєшся гріху. І щоб цього не робити і не віддаватись гріху, то щось треба робити.
А як це не віддаватись гріху? Це виконувати те, що каже Ісус Христос. Те, що каже Ісус Христос. В Новому Заповіті написано, що Христос прийшов, щоб спасти погибше. Я зараз відкрию від Галатів п'ятий розділ і зачитаю, де написано такі речі. п'ять шістнадцять. Але я говорю, поводьтесь по духу, і ви не будете виконувати похотей плоті. Євангеліє від Галатів, о, послання до Галатів, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Але я говорю, поводьтесь по духу і не будете виконувати похотей плоті. Всі, всі майже гріхи – це похоть плоті. Прилюбодіяння, при, при, і е, другі там е, гріхи – це похоті плоті. А поводиться по духу теж в Новому Заповіті написано, як поводитись, поводитись по духу, що таке Дух Святий і що треба робити, що треба любити, не завидувати і так далі, і так далі. Тому написано так, що жити по духу, і потім в нас буде по милості Божій, ми не будемо віддаватись гріху. Поводитись по духу – це не так, що взяв і мені захотілося, я повівся, зробив, як Ісус Христос каже, як по духу поводитись. О, не захотів, не зробив. Ні, це хочеться, не хочеться поступати по духу в нашому житті. Тоді ми не будемо віддаватись гріху. Гріх приходить, хочеться очами подивитись на щось, на те, що не потрібно дивитися. Береш очі, поступаєш по духу, відводиш від того, на що не, не треба дивитись, на Ісуса Христа. І так, поступаючи по духу, це буде як така поміч, від, щоб не віддаватися гріху і не бути безумним. Ще що написано <clears throat> во Второзаконії, повторення в тридцятому розділі. Сьогодні я закликаю у свідки проти вас небо й землю.
Життя та смерть запропонував я тобі, благословення й прокляття. Обери життя, щоб жив ти і нащадки твої. Любив Господа Бога твого, слухався голосу Його та линув до Нього, бо в цьому життя твоє і довгота днів твоїх, щоб перебувати тобі на цій землі, яку Господь з присягою обіцяв батькам твоїм, Авраамові, Ісакові та Якову, дати їм. Дорогі друзі, Господь в наш час зараз закликає кожного, що життя та смерть я тобі пропоную, благословіння та прокляття. Обери життя. Ви знаєте, розказуючи цю історію, як мене е, вивозили топить в Дніпрі, е, той товариш, який тоді е, настояв і каже, не треба, давайте просто вивеземо, не треба топити. То пройшов час, я пройшов реабілітацію, він побачив, як моє життя міняється. І там, в Запоріжжі, він, я за нього молився, ми молились і в церкві, все. І він згодився поїхати на центр реабілітації. Пробувши рік на центрі реабілітації, він вийшов, але почав заново робити ті речі непотрібні, іти прямиком в ад. І коли я з ним зустрічався, я йому казав, слухай, дивися, ти бачиш моє життя? Він каже, це не моє. Оце читати Біблію, це не моє. Кажу, ти рік пробув на ребцентрі, нащо ти там був? Каже, ну я думав, що оце так буде. Він виходив через рік, він виходив, каже, я не буду не колотись, не пити, нічого. Кажу, слухай, не будеш читати Біблію, не будеш ходити на зібрання, не будеш молитись Богу, не будеш служити Ісусу Христу, вернешся туди і буде хуже, чим було. Він не повірив. Кажу, чому ти не віриш? Я на своїй шкірі це все іспитав, тому що я це пройшов і я кажу це. Він не повірив. Він не повірив, вернувся в те життя, падав, підіймався, опять щось там питався кодіруватися, і отаке ж непонятне життя. І коли я з ним зустрівся, кажу, дивись, ти бачиш моє життя. В Біблії, кажу, написано, побачите різницю між служащим Богу і неслужащим. Ми з тобою, ну, якщо можна так сказати, починали разом. Да? Ну, я трохи раніше, але він теж пішов по, по, по тій стежці, якій я йшов до спасіння. Але він її оставив і пішов. Кажу, дивись, моє життя, твоє життя. Кажу, різниця є? Так є.
Хочеш бути е, спасений, хочеш не бути залежним від цього? Хочу, але це не моє читати Біблію. Кажу, спасіння в другому нема. Ти можеш бультихатися в цьому болоті, поки не помреш. А ти теж помреш. Кажу, я помру. Але я помру в Господі Ісусі Христі. А ти помреш і підеш в ад. Ти, увір... ти каже, уверен, що ти підеш в рай. Кажу, я надіюсь на Ісуса Христа, я стараюсь йому служити. Не все в мене може виходить, не все може я розумію. Але я тянуся до Нього, тому що я розумію, я зрозумів в своєму житті просту річ. Я без Ісуса Христа не зможу жити. Мені б хотілося, може, без Ісуса жити, бути порядною, хорошою людиною, знаєте так, по плоті. О, хотів, але я не можу. Практика показує на, на мені, на моєму житті, на тисячу других життів, що неможливо оставити Христа і жити і, і, як, якимсь білетом піти в рай чи бути, знаєте, таким добропорядочним гражданином. О, неможливо. Кажу, неможливо. Вихід тільки Ісус Христос. Поки ти не скажеш: Господь, ось я, візьми мене і роби зі мною, що хочеш. Не буде, не буде, кажу. Не буде ніяких змін. Буде якийсь там місяць, два, ну півроку, може, ти протримаєшся. сорок років доказательства, що ти там місяць, два, півроку, опять, опять, опять поліція, опять те, опять те, і п'яте, десяте. І так от іде. Тому, <clears throat> розмірковуючи на цій ситуації в моєму житті, я дуже вдячний Богу за його спасіння. Я дуже вдячний, що я стою тут і що я дожив до цього часу. П'ять разів мог померти. П'ять, я вже не, не надіявся, що в мене буде якесь життя. Я коли, ну, при, прийшов такий час, я кажу: Господи, я не знаю, як жити і все. Я віддаюсь тобі і роби зі мною, що хочеш. І пройшов час, я йшов за Господом. Мені допомагали, без, без, без помічі теж неможливо йти. Ну, треба е, мати спілкування з віруючими, треба мати служіння, треба бути зайнятим в цій сфері, якщо можна так, ну, не, не посчитайте за цей, о, в цій сфері бути віруючим. Це жити цим життям, не тільки е, казатись віруючим. І думаю, і задав, е, коли цю проповідь я складував, і до цього я задавав питання: Господи, е, Ти мене спас, а на що ти мене спас? І Господь кожному з нас, Він дає відповідь на те, що е, я тебе спас для чогось.
І неважливо, приймав ти наркотики чи алкоголь, чи ти блудив, чи ти не блудив, чи ти був все життя доброю, порядочною людиною, і тут Господь явився і спас тебе, і привів до сьогодні в церкву, і ти в церкві служиш. Неважливо, з чим ти був багажом, з яким був багажом. Але Господь спас для одної цілі, щоб ми приводили людей до спасіння, щоб ми казали про Євангелію, про шлях спасіння Його. В притчі Соломона написано в двадцять четвертій главі, в одинадцятому вірші. «Спасай узятих на смерть, та невже покинеш тих, хто приречений на загибель?» Я тоді Господу задав питання, і що, як мені спасати їх? Кажи про спасіння, кажи про те, що з тобою я зробив. Кажи про те, що ти колись почув від людей про Ісуса Христа. Не сам прийшов, а ти почув від людей. І коли тобі було уже зле і край було тобі, то ти звернувся до Ісуса і получив, і отримав спасіння. Я вважаю так, і Біблія про це каже, що наше спасіння і для чого Господь нас спас, щоб ми теж спасали взятих на смерть. А хто такі взяті на смерть? Це може бути і наші рідні люди, і близькі, і знайомі, ті, які просто не знають Ісуса Христа, і ті, які е, в якихось проблемах, але не, але не бачать виходу з тих проблем. Тому треба спасати взятих на смерть і не покидати їх, не покидати. Як Господь, Він каже в своєму, в своєму слові, каже, я прийшов не щоб мені послужили, а щоб я послужив для спасіння вашого. Тому кожному е, віруючому Бог дав нове життя, в це я вірю, дав Духа Святого, дав дари Духа Святого церкві, дав сили кожній людині, брату й сестру, для того, щоб спасати взятих на смерть і не покидати тих, хто, хто взятий на смерть. Ми ж, віруючі, так правді в очі подивитись, ми ж бачимо, хто йде на смерть, і знаємо в більшості е, случаїв, що сказати їм треба. Але бува не кажемо, але бува думаємо, що а завтра скажемо, а може через тиждень скажемо. А може для той людини уже через тиждень не наступить. Може вона завтра Господь її забере, і вона десь помре під забором від передозу і не почувши Ісуса Христа спасіння Євангелії, піде в ад. А Господь потім спросить з мене і з кожного з нас, чому ти промовчав, чому ти не сказав? І нам буде потім е, держати відповідь перед Господом.
Слава Господу! І думаю, що Господь далі буде робити свою роботу, робити спасіння в наших життях і в життях наших рідних і близьких. А ми зі своєї сторони будемо не допомагати Господеві, а робити те, що Він хоче в нашому житті. І не залежати від желань плоті, а поступати по духу, по духу. Тому що люди бачать наше життя, і люди, тим паче невіруючі, вони дуже пристально дивляться на нас, і вони бачать все. Тому тільки з Господом Ісусом Христом ми можемо бути воїнами Христа і з Його силою. Не віддавайся гріху і не будь безумним. Навіщо тобі помирати не у свій час? Це як звернення, може, до невіруючих, хто буде там дивитись цю проповідь, або е, ви будете пересказувати, що була така проповідь, вийшов такий брат, казав свідоцтво і проповідь. О, це тим людям, що щоб не помирати в свій час. Ми всі помремо, помремо. Але смерть з Господом відлічається від страху смерті, коли ти йдеш в ад. Слава Господу Ісусу Христу! Давайте помолимось, брати та сестри.